Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас розпаковка електрошашличниці, яку я придбав на маркетплейсі Алло. Про електрошашличницю я е, мріяв давно. І ось, якось, переглядаючи товари, які можна придбати в маркетплейсі Алло, я натрапив на шашличницю. Вона привернула мою увагу. І я вирішив замовити. Почитав характеристики, все окей, все так, як я і собі уявляв. І ось мені доставили замовлення. Шашличниця упакована в таку ось прикольну, красиву коробку. На ній намальовано процес приготування шашлику. На коробці написано Vilgrand. Потужність електрошашличниці тисяча ват, гарантія двадцять чотири місяці, шампурів із нержавіючої сталі п'ять штук. Також тут є механізм автообертання шампурів. Ну що, давайте відкривати. Достаємо шампура. Їх ось п'ять штучок. І в комплекті йде, ага, ручка сюди, як показано на коробці. Ручку достаємо і накручуємо. Нагрівальний елемент, це у нас ось він знаходиться. Це у нас нагрівальний елемент. Це написано, що тепловий екран. Це у нас чаші для збирання жиру. Диски для встановлення шампурів. Значить, що ще? Корпус з механізмом обертання. Ну, ось цей корпус. І кнопка вмикання-вимикання. Так, добре. Як воно має це все працювати? По-перше, беремо оці чаші для збирання жиру та встановлюємо. Тут ось вони мають такий раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шестигранник. Вставляємо. Ось так виглядає електрошашличниця в зібраному виді. Встановили чаші для збирання жиру, встановили шампура, на які потрібно нанизувати м'ясо, ручку накрутили. Ну і відповідно, коли вже шашлик, м'ясо замаринувалося, ми його нанизали, зібрали, накриваємо ось так, підключаємо в розетку. Що можна сказати? Покупкою електрошашличниці на маркетплейсі Алло я задоволений. Рекомендую. Девайс дійсно класний. І якщо потрібно буде мені смажити шашлики вдома, то це чудовий варіант. Сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую!